Доброго ранку, пані та панове, на зв'язку я Damon і ласкаво просимо на проходження гри GTA 3. І сьогодні в нас третя місія з 5 на Діайса. Так що менше слів, переходимо до справи. Готовий вибухнути.
Some effort has wired my wheels to blow. If I lose those wheels, my rep on the street will be dead. Pick up my car and take it over to the garage on St. Mark's, all right, yo? Let them defuse that. Let them take care of that bomb. The clock's ticking and the wiring is messed up. One pothole too many and that thing could blow. Now move it.
І сьогодні наше завдання — це розмінувати автомобіль Діайса. Так що у нас є 6 хвилин, щоб туди доїхати. До Портленда на вулицю Святого Марка. Хто знає, ну, знає той, хто проходив цю гру. І не один раз. Так що їдемо. Зараз сідаємо, і головне нам нікуди не врізатись. Інакше здетонує. Треба бути дуже обережному, мені навіть складніше коментувати в такій напруженій обстановці, як тут. Головне не в'їхати. Я просто кочуся. Я не давлю педаль газу. Добре, що червоне світло, поїхали. Коротшим шляхом можна через тунель поїхати. Ось так. Ну, треба все одно бути обережним. Це поки ще машин немає, а от в тунелі то буде набагато жорсткіше. Так що треба бути дуже обережному. Ось і він. 4,5 хвилини лишилось. Погнали, я на своїй смузі буду їхати дорожнього руху. Прямо поїхали. Надіюсь, що мене мафія не пристрелить там. Бо вони озброєні до зубів. Було дуже близько. Трохи подряпали машину, ну, поки нічого страшного. Не розслабляємось. Не розслабляємось. Ну і куди він поїхав? На зустрічну смугу. 3 хвилини.
Погнали. Ось ми вже в Портленді. Туман, як невчасно. Ранковий туман. Це характерно для осені. Погнали. Треба бути дуже обережним. Це не просто розмінувати машину, її ще треба цілою привезти. Без пошкоджень, а то нас заставлять її. Було дуже близько. Було дуже близько. Ми ще її пошкодили. Її ще треба полагодити. А перекраску я не знаю, де в Шорсетвелі, в районі міста. Добре, що розмінували. Тепер їдемо до Пейнспрея, який знаходиться недалеко від бару Луїджі, де він нам видавав завдання. Так що це нелегко буде, але ми впораємось. Блін, штуку баксів можна потратити, ну нічого. Будемо дуже обережні.
I'm a working girl, idiot.
На людей не наїжджаємо. Їдьмо. Проте дуже обережно, щоб не пошкодити її. Бо косаря ми потратили. Так що погнали. Процесор мій добре, що розігрівся хоча би. Не розігрівся, прогрівся. Тепер нормально гра йде. Бо коли я перевіряю запис після кінця зйомки, то буває, ну, лаги бувають. Дуже рідко, але бувають. Через те, що процесор мій не встигає прогріватись вранці. А я вранці зйомки роблю. Особливо в будні дні. Тому що вдень я навчаюсь, а ввечері я своїми справами займаюся.
Це тільки вихідних я можу там по декілька роликів знімати. А от коли свята, то мене може не бути роликів, тому що я там й можу не в місті бути там, а там у бабусі в селі. Так що там, якщо не буде роликів, то це значить, що я у бабусі в іншому місці. Так що ми майже приїхали. І добре, що таймер зник після того, як ми розмінували. Бо іначе б ми не завалили місію, якщо б ще б заставили нас її повернути за час деякий. Тобто відведений час, за відведений час. Ось так. Ось так, спокійно. Було дуже близько, хоч він до мене не прикоснувся. Вилазимо з машини. Місію виконано, 20 штук баксів, і на цьому все. З вами був Damon. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Я всім вам бажаю, шановні глядачі, провести сьогоднішній день в кольорі. Ну, і це все. Бувайте!